Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні наша увага прикута до Швейцарії, де розпочався світовий економічний форум в Давосі, де працює президент Володимир Зеленський та українська делегація. Вже проведені важливі перемовини глави держави з керівництвом Швейцарської конфедерації та зі швейцарськими парламентарями. Головна мета – нарощення підтримки України з боку Швейцарії, консолідація навколо української формули миру та підготовка до проведення саміту миру на рівні лідерів держав. Також пройшла зустріч радників із питань національної безпеки та зовнішньополітичних радників лідерів країн що щодо імплементації формули миру президента Володимира Зеленського. У ній взяли участь понад вісімдесят держав і міжнародних організацій. Таким чином, шлях до глобального саміту відкритий. Це буде зустріч лідерів держав та урядів, яка наблизить справедливий і стійкий мир. Наразі Україна перетинає екватор опалювального сезону. Завдяки завчасним масштабним ремонтам, завдяки накопиченню енергоресурсів, завдяки захисту об'єктів критичної інфраструктури цей осінньо-зимовий період проходить у плановому режимі. Це заслуга наших енергетиків, наших газовиків, працівників теплокомуненерго і, звичайно, наших героїчних сил П П О. Щиро дякую всім за відмінну роботу. В енергетиці ми відновили два і два гігавата потужності тепло- та гідрогенерації після минулорічних масових російських атак. Наразі виробленої в Україні електроенергії вистачає для покриття внутрішніх потреб. Завдяки зростанню експортно-імпортних спроможностей також можемо імпортувати більші обсяги електроенергії від західних сусідів і залучати в разі необхідності аварійну допомогу. Уряд забезпечив незмінність тарифів для населення на тепло, газ і електрику. Люди, які потребують підтримки, отримують житлово-комунальні субсидії. Процедура максимально спрощена, заявник подає мінімум даних, решту інформації збирає Пенсійний фонд. На цей рік у держбюджеті на житлово-комунальні субсидії закладено п'ятдесят мільярдів гривень для трьох мільйонів українських родин. Це орієнтовно на двадцять п'ять відсотків більше, ніж минулого року. Закликаємо користуватись цим інструментом адресної державної підтримки, адже субсидії не лише допомагають конкретним родинам, але й підвищують рівень оплат за комунальні послуги. А це означає більшу стійкість української критичної інфраструктури та можливість забезпечувати світло і тепло у кожній родині. Сезон двадцять третього — двадцять четвертого років ми проходимо за рахунок газу власного видобутку. Станом на сьогодні в газосховищах маємо близько одинадцять кома три мільярдів кубометрів газу. Цього вистачить, щоб успішно завершити опалювальний сезон. Ще один наш пріоритет – це житло людей. Цього року ми продовжуємо успішну реалізацію програми «Є відновлення». Понад тридцять п'ять тисяч українських родин, чиє майно було пошкоджено, отримали від держави виплати на суму три кома два мільярди гривень.
Загалом за цим компонентом програми маємо понад шістдесят сім тисяч заявок, найбільше з Харківщини, Київщини та Миколаївщини. За другим компонентом програми «Знищене майно» зареєстровано вісім цілих чотири десятих тисячі заявок, згенеровано понад дві тисячі житлових сертифікатів майже на три цілих сім десятих мільярда гривень. Понад п'ятсот сорок сертифікатів вже заброньовано. Це означає, що їхні власники скоро придбають своє житло. Сьогодні приймаємо постанову, яка вдосконалює механізм реалізації програми «єВідновлення», спрощуємо припинення права власності на знищений об'єкт, покращуємо взаємодію міністерств щодо обміну інформацією, прописуємо чіткий алгоритм оскарження дій комісій, оновлюємо порядок нарахування коштів та їх використання на будівництво приватного садового або дачного будинку, вносимо також інші зміни. Головна мета – усунути незручності і розбіжності, аби максимально спростити шлях від подачі заявки до отримання компенсації, купівлі чи будівництва житла. Ще одне важливе рішення на порядку денному сьогодні стосується оборони держави, що є для усіх нас безумовним пріоритетом номер один. З резервного фонду держбюджету виділяємо сімсот дев'яносто два мільйони гривень на зміцнення обороноздатності. Ці додаткові кошти розподіляються військовими підрозділами на дуже нагальні потреби, на закупівлю боєприпасів, тепловізорів і дронів. Мова йде саме про додаткове фінансування для кожної бригади пропорційно до сплаченого в грудні Пе Де Ф О. Посилюємо нашу армію для ефективної протидії ворогу, для звільнення і захисту наших земель, для якнайшвидшої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!